Зруйновані будинки, десятки воронок після артилерійських обстрілів та майже безлюдні села. Це передмістя Донецька. Серед згарища і практично пустинних пейзажів можна знімати фільми про Другу світову війну. Та ця війна справжня. Люди, які залишилися у розбитих і зруйнованих селах, не вірять, що переживуть зиму, але виходу не мають, як і змоги поїхати. З передової спеціальний репортаж Тараса Корніюка.
По все село на околицях Донецька проходить справжня лінія фронту. Позиції бойовиків в кількох кілометрах звідси. В результаті їхніх артилерійських обстрілів село фактично зруйновано. Місцевих мешканців майже не залишилось.
Немцы шли, не, не сбивали наши дома. Я тогда ще семьдесят семь лет прожил.
Таких, як цей літній чоловік, у селі лишились одиниці. Їм просто немає куди їхати. Від постійних бомбувань люди рятуються у старих холодних підвалах. Попереду голодна зима та надія, що війна скоро закінчиться.
Ні їсти нормально, ні продуктів немає, ні хліба немає, нічого немає в нас.
Кто ее придумает, эту войну, скажите, пожалуйста.
И местные, конечно, в отчаянии. Приходят к нам благодаря там, нашему командиру, который находится с нами здесь. Оказываем всякую помощь в виде там тушенок, сгущенок, круп.
Бойовики гатять з артилерії по українських позиціях, які знаходяться під Донецьком, та просто змітають з лиця землі місцеві села. Смертоносні осколки прошивають металеві ворота та руйнують хати.
Дуже чітко можемо бачити зону враження від цієї міни. Ну і наслідки руйнування також.
Ось ця метрова вирва утворилася після пострілу із самохідної артилерійської установки.
В подвале парни, когда находились, такое ощущение, говорит, что холодец, там аж подвал подпрыгивал, все шаталось. Я на тот момент был вообще в окопчике, думал, <laughs> короче, перед глазами вся жизнь прошла.
Просто під час зйомок надходить інформація про артилерійську атаку бойовиків. Ми швидко ховаємось у підвал.
Это выходы от сепаров были, а куда они летят, мы не знаем.
Ну да.
На всякий случай лучше забежать.
На щастя, снаряди пролетіли повз село. Українські військові дали відповідь, аби заспокоїти ворога.
Стрелковое орудие по ночам так нас провоцирует. Но днем, ночью в основном минометный обстрел. В последнее время начали градом работать по нам.
Цього пса господарі лишили на прив'язі, коли тікали з села півтора місяці тому. Він глухий та осліп від постійних вибухів, однак відчуває турботу з боку українських військових.
Назвали Бача. Это по-афгански брат. Истощал немножко, но ничего, мы его откормим, будет истинный боец украинской армии.
Після кількох місяців, проведених на передовій, військові чекають на обіцяну ротацію, аби хоч на кілька днів відволіктися від війни та побачити рідних. Поки ж передають вітання та обіцяють повернутися живими.
Привіт своїй дочці Настуні. Красавиця вона моя, сильна патріотка, мене підтримує. Дочки, батькам.
У меня пятеро детей. Передаю привет жене, детям, теще с тестем.
У меня есть сын, ему двадцать лет, он учится в Одессе. Влад, тебе привет. Ты у меня мужик. Уф, я тобой горжусь.
Із Донбасу Тарас Корніюк та Євген Задоя. Факти I C T V.